Останнім часом у місті з'явилось багато людей, які збирають кошти для хворих дітей у скриньки. Вони себе називають волонтерами, тими, які цілком безоплатно займаються громадською діяльністю. Ми вирішили дізнатися, чи справді ці люди працюють за спасибі, чи все-таки волонтерство має свою ціну. Ходімо, запитаємо в них.
Нет, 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 не, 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 не.
Для якої дівчинки?
Звоните не нашему, звоните этому.
Ні. Розкажи, для кого ти збираєш кошти, для якої дівчинки? Як її звуть, скільки їй рочків?
Нет, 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 нет.
Ну, чого? А з якої ти організації, хоч скажи? Почекайте, чого ви її ховаєте? Вона стоїть в центрі міста, збирає кошти для дитини.
Я понимаю, но есть наш, как говорится, хозяин. К нему обращайтесь, к нему, Владимиру, и он вам все объяснит.
Да, який? Скажіть, будь ласка, номер телефона вашого хазяїна.
Там есть.
Тут, да, все є.
Там есть номер телефона, да.
А розкажіть про дитинку.
К нему все.
Ну, от ви збираєте кошти, ну яка це дитина, хто це? Ну, от мені ж як...
Но вообще-то мы для двух детей собираем.
Для яких?
Онкохворі діти.
Це, а де вони лежать, в якій лікарні?
Вообще-то мы, как говорится, ну, у нас в Черкасах есть у нас офис.
Угу.
Вообще-то мы с Харькова.
Так ви переселенці?
Нет, девушка, все, без этого. Номер телефона есть, там общайтесь.
Де ця дитина лежить, в якій лікарні, скажіть?
Не, не, девушка, все, все, все.
Ну, а як її звуть, цю дитину?
Я вообще не работаю, я не знаю, вон спросите, все, девушка.
<laughs> Так, а хто ви? У вас сумка з організації, у вас є документи в сумці. А як ви стали волонтером?
Ну, просто моя знакомая, ну, как сестра моя, и познакомилась с другими людьми. И я вот просто стала, просто люди в Дии мы работали когда-то. И вот так получилось, что я уже начала волонтером работать. А вот работала там в фонде, я не поверила, что этот фонд передает детям деньги. Ну вот у меня получается касса там тысячу, полторы получается.
За день, да?
Да, за день. Вот я работаю, вот у меня получается за день, ну, я не верила этому фонду, а вот этому фонду я верю. Потому что лично при мне же я вот сдаю кассу, и при мне же сразу же и пересылают эти деньги. И мне
А з цієї каси вам зарплату платять?
нет. Если по-честному, нет. Я даже ни копейки не беру. Просто я не нуждаюсь в этих деньгах, потому что мне хватает и своих денег. Я просто, ну, готова просто детям помогать. На армию не имеет значения. Потому что эти больше дети нуждаются, чем мы нуждаемся.
Так, а це лише ви не берете гроші, чи всі волонтери?
Нет, я не знаю про всех фондов, но вот нас 5 человек, наша команда, где мы сейчас работаем вместе. Вот та девочка, которая мы против были тогда, чтобы я их... Она тоже не получает. Вот нас 5 человек, мы за это деньги не берем. Потому что реально, зачем брать дети, как говорится, что болеют ДЦП, Детским параличем, зачем оно нам надо брать? Мы просто вот, просто нам там привозят покушать. Время просто убитое, что наше, и все.
А в Черкасах хто у вас директор і де ваш офіс?
Ну, я такую информацию, мы не против общаться с вами, да, но, как говорится, на юго-западе можете спокойно подойти в наш там офис.
А це та дівчинка, яка від нас тікала, да, разом з вами.
Да.
Все, я.
Мы не против общаться, мы не против давать интервью, но, как говорится, есть наш представитель, который нашего фонда. Пожалуйста, обращайтесь, звоните, и он все вам расскажет в интервью.
Дякую, ми йому зателефонуємо обов'язково.
Конечно. До свидания.
Не відразу, а лише з другої спроби нам вдалося поспілкуватися з волонтерами. Вони нам дали ось такий флаєрок, де написано номер телефона директора фонду. Ми йому зателефонуємо і спробуємо влаштуватися волонтером. Дізнаємось, чи дійсно це безкоштовна робота і чи легко стати волонтером. Ми зараз мали їхати на Луценка 7 в офіс волонтерів. Проте Володимир потелефонував і запропонував зустрітися на зупинці у його мікроавтобусі. І для того, щоб мене волонтери не впізнали, бо, можливо, там будуть волонтери з цієї організації, то замість мене піде Світлана. Ми зараз їй причепимо мікрофон, і вона піде в мікроавтобус і поспілкується з Володимиром.
Супер.
Місяць може бути 2000, може бути 2,5, може бути 3.
Що це залежить?
Це залежить від твоєї, ну, КПД корисності для фонду, від активності.
Да, гроші?
Люди можуть, да, навіть напряму кинути на картку, можуть. Ну, просто що це зменшить твою зарплату за цей день.
А, тобто, ну, краще, щоб вони все-таки готівкою, да?
Ну, тобі краще, да, дитині все рівно, да, все рівно. А ну, тобі ж краще, щоб вони готівку кидали. Ну, волонтери, понимаешь, то есть ми все на добровольних началах. То есть тобі буде якась, ну, більше платня, якщо більше користь. Ну, я що тобі кажу, що от у нас, якщо ти оцей графік витримуєш, то есть 6 годин, ну, десь там 100 гривень, 150 в день.
В день. Це в годину чи в день?
В день. Все у нас по документах. Все офіційно. Тобто, якщо провірить, може там міліція, там участковий підійде. Дивиться, говорить, все, працюйте, все у вас в порядку. Всі дозвіли в нас є, ми офіційно працюємо і ніяких проблем ні з ким немає.
Сбор должна сопровождать та организация, которая его организовывает. Если это благотворительный фонд, то у него должно быть самое первое разрешение на проведение сбора, которое выдают местные власти. Самое первое. Второе – договор с людьми, для которых ведется сбор, с родителями ребенка. Третье – обязательно должны быть медицинские документы, подтверждающие болезнь ребенка и необходимость сбора денег на его лечение. Вот, собственно. Ну и, собственно, подтверждение того, что этот волонтер представляет определенный фонд.
Дозвіл в будь-якій формі, але умовно дозвіл має бути. Щоб було чітко і зрозуміло, для чого це проводиться, хто це проводить, і потім знайти людей, які несуть за то відповідальність.
А ви не можете ще надати інформацію, яким фондам або організаціям ви надали дозвіл?
Ніхто на мою інформацію не звертався.
Ми так і не дізналися, хто надає дозвіл волонтерам збирати кошти на території міста. Окрім міськвиконкому, ми звернулися у ЦНАП, відділ управління юстиції, а також податкову інспекцію. Таких дозволів вони не надають.
Хазяїн Володимир, хазяїн волонтерів, тільки що зателефонував мені і сказав, що я можу проходити стажування в центрі коло магазину АТБ. Для цього я повинна зробити ксерокопію свого паспорту, ідентифікаційного коду. Я йду, побачимо, що з цього вийде.
Во-первых, волонтеры, ну, организации, которые делают это правильно, они не могут себе позволить за 10 минут перед началом работы провести тренинг для волонтеров. Ну, конечно, могут быть какие-то экстремальные ситуации, но если идет такой массовый сбор, то, как правило, волонтеров собирают, проводят им какой-то определенный тренинг, дают им абсолютно все правила работы, по которым они, ну, правила, по которым они должны работать, и только тогда они могут работать.
Ти не заморилася тут нічого?
Та трошки, да.
Трошки є вже. Ну, то півгодинки, ти можеш з нею, вона багато буде працювати, а ти так півгодинки посидь.
Здравствуйте.
Це Лариса, це Євгенія, Женя, Євгенія, як.
Дуже приємно, Женя.
Помогите сколько можете, пожалуйста. Помогите сколько можете, пожалуйста. Ну, тут можно импровизировать. Гере 15 лет, нуждается в химиотерапии. Документы все есть. Помогите сколько можете, пожалуйста. Помогите Гере на химиотерапию, пожалуйста. Нуждается в химиотерапии.
За 40 хвилин мого стажування скринька поповнилась, за моїми підрахунками, на 90 гривень. Волонтерка, яка мене стажувала, сказала, що я можу зібрати до 300 гривень в скриньку в день. А хазяїн Володимир обіцяв до 150 гривень заробітку в день. Тобто, теоретично, половина всіх зібраних коштів пішла б на оплату моєї праці.
Щоби остаточно зрозуміти, отримують заробітну плату волонтери чи ні, ми потелефонували директорці фонду Каріні Середі. Вона відмовилась з нами говорити, а всю інформацію про фонд порадила дивитись на їхньому сайті. Експеримент нашої Світлани довів, що в Черкасах волонтери фонду добрих людей непогано заробляють. Ось такі представництва фонду діють ще в 11 містах, принаймні так вказано на їхньому сайті. Ми потелефонували в кожне з цих міст і виявили, що в більшості волонтерам платять за кожен робочий день. Лише у двох містах нас запевнили, що волонтери не отримують ні копійки. На сайті також є інформація про діток, для яких волонтери з фонду добрих людей збирають гроші.
Помогите Гере на химиотерапию, пожалуйста.
Це так, волонтерка Лариса просить допомогти. Приміром, для 15-річної Гери в Черкасах і досі збирають гроші, а от на сайті написано, що збір коштів уже завершено. Незрозуміло, чому у договорі, підписаним між батьками дівчинки та організацією, зазначений банківський рахунок представника фонду. Батькам трирічної Валерії за 2 місяці фонд виділив лише 2 тисячі. Мамі дівчинки сказали, що до них тільки дійшла черга. Волонтери фонду добрих людей отримують непогану винагороду за свою роботу. Керівник фонду не знайшла часу поспілкуватися із журналістами. Ми потелефонували батькам хворих дітей і не ставимо під сумнів, що цим дітям і справді потрібна допомога. Однак, який відсоток із зібраних коштів іде на лікування дітей, а який осідає у гаманцях активістів от таких фондів, це питання без відповіді. На нашу думку, допомагати дітям потрібно, але гроші краще вкидати не у скриньку, а перераховувати відразу на рахунок батьків хворої дитини.